Вітаю всіх глядачів! Сподіваюся, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо всім тепла, миру та злагоди. двадцять першого червня православні віряни за новим церковним календарем згадують мученика Іуліана. У народі Ульянів день. У народному календарі двадцять перше червня свято Ульянів день, яке вважається днем добрих справ. У цей час зазвичай збирали липовий цвіт. Але оскільки зараз клімат трошки змінився, то липа в більшості регіонів цвіте раніше. Не пропустіть можливість змити негатив сьогодні за допомогою води. Наші предки в Ульянів день не вирушали в далеку дорогу і не починали нових справ. Старі, розпочаті раніше проєкти і справи можна продовжувати. А на все нове сьогодні заборона, так як успішного завершення не буде. Зате на річку або озеро з самого ранку поспішали. У народі кажуть, що вода сьогодні особливої чистоти. Якщо скупатись, то можна змити з себе весь негатив. Здавна повелося в цей день за плодовими деревами в саду доглядати. Так що дачники та садівники сьогодні приділять особливу увагу деревцям. Дівчата за допомогою магічного обряду позбувалися обридливих женихів. Треба на чистому аркуші паперу написати ім'я настирливого залицяльника, спалити цей листочок і попіл за вітром пустити. Після такого ритуалу він відстане, а на його місці з'явиться новий суджений, який у всьому дівчину влаштує і одружиться з нею. Липовий цвіт сьогодні має особливу цілющу силу. Не пропустіть цей день. Згідно з народними повір'ями, липовий цвіт сьогодні набирає свою повну силу. Тому в Ульянів день наші пращури неодмінно відправлялися його збирати. Сушили і до зими зберігали, щоб потім холодними вечорами заварювати і пити як запашний чай або як засіб проти застуди. Якщо когось з домочадців турбують головні болі, то треба йому на подушку покласти на всю ніч свіжий липовий цвіт. Хворобливі відчуття як рукою зніме. Жінки вмивали липовим настоєм обличчя. Після нього шкіра стає чистою і гладкою, як шовк. Приготувати настій нескладно. Одну столову ложку квітів залийте однією склянкою окропу. Настоюйте півгодини, процідіть і використовуйте. Якщо у вас волосся слабеньке і часто випадає, то зміцнюйте його свіжим соком з липових квіток. Сила липового настою наші предки не лише для себе застосовували, але й для домашньої птиці.
Худоба, наприклад. Сьогодні відпоювали тваринку, якщо хвороба на неї звалилась. Липа і від недуг рятує, і від іншого негативу, який злі люди можуть наслати з заздрощів. Суворо заборонялося липу рубати. Не можна цього робити ні сьогодні, ні в будь-який інший день. Хто липку зрубає, той на життєвому шляху загубиться і незабаром смерть свою знайде. Погана прикмета, якщо біля будинку гине або засихає липа. Значить, скоро в сім'ю нагряне велика біда. Що не можна робити двадцять першого червня? Сьогодні, як і в інший день, церква виступає проти лайки, наклепу, жадібності, заздрощів, зневіри. Не слід відмовляти в допомозі тим, хто просить. Народні прикмети дня не велять сваритися і лаятися, особливо з близькими. Довго не помиритись, спізнюватись можна втратити своє щастя, а також не можна відмовляти в милостині. Також не варто багато розповідати про свої почуття, адже вважається, що це може принести проблеми в особистому житті. За легендами, наші предки вважали, що цього дня липа набувала магічних здібностей. Тому було заведено готувати липовий порошок для лікування та загоєння ран. Вважалося, що якщо сьогодні не ставитись до липи шанобливо, це принесе біду в ваше життя. Сьогодні липову квітку можна покласти в гаманець, щоб гроші не переводилися. Наші пращури побоювались цього дня ображати липу, ламати гілки або рубати дерево. Це вважалось поганим знаком і могло накликати нещастя. Якщо ж біля будинку засихала липа, це до хвороб або розставання. Що можна робити двадцять першого червня? У святого Юліана просять зміцнити дух і дати сили подолати життєві негаразди та перешкоди. За народними прикметами, як уже говорили, у народі двадцять перше червня вважається днем добрих справ. Слід обов'язково допомогти комусь. Сьогодні можна працювати на городі та в саду. Все буде на благо. Якщо цього дня обійняти Уляну або Уляна, то весь рік буде щасливим. Сьогоднішній день вважається сприятливим для роботи на городі, а сни, що ви бачите в ніч проти двадцять першого червня, вважаються пророчими. Наші предки вважали, що в цей день через сни приходить попередження про те, що важливе, тому до них слід ставитись з уважністю. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олексій, Анастасія, Василина, Георгій, Іван, Максим, Микита, Микола, Павло, Терентій, Феодор, Юліан і Уляна. До зустрічі в нових відео!